До неба сльози саме солі, вітер музику несе, май мене, дай мені піти, вільні на хвилину, бо не можеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, ридай ми без зупину, ми розіб'ємося все, лишимо живими. Май мене, не дай мені піти, не бій мене на хвилину, бо не можеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, ридаємо без зупину, ми розіб'ємося все і лишимось живими. Смішно, сумно, чесним бути чи розумним. Дякую.
От так всі обходять, немає як тут пройти.
Ну що, плани міняються, зараз буде пісня в честь наших військових, зокрема для наших полеглих військових, їхню пам'ять. Це буде пісня «Біля тополі». Давайте як знак пам'яті про них запалимо наші ліхтарики на телефонах, і я попрошу вас заспівати останній приспів.
Тихо небо, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли між козака, бачили сину, і свічка не згаса, віку буде вже у ритмі, у ритмі вона молодий наш, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, то Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема, тим батько змучений, сам тарує шлях, ньому мав іти син його, а він героєм став молодий наш, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, то Боже його душа нам, бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Ви.
Поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Вернуться живі.
Слава Україні!
Друзі, ви заходьте в опис, там в мене будуть всі, всі музиканти описані. Там ще далі співають.
Я йду прямо до ялинки, вже тут зупинятись не буду.
Маю я, тримаю, маю я, тримаю, маю я.
Так, і зараз цей сон. Цей сон, цей сон. Так, знаєте, мені трошки трошки співати все ж таки. І перед тим фотографів прошу паралельно закінчити.
По чому?
Давай тридцять два, що не бачиш, що? Але певно, що скоро буде.